Систему розпізнавання обличчя студенти Львівської політехніки спроектували за 5 місяців. Програма ідентифікує обличчя та перевіряє, чи людина авторизується особисто.
Це в нас система розпізнавання облич. Вона буде застосовуватись для безпеки в загальному при вході в якісь офіси і так далі. Будемо перевіряти через зображення. Зараз що? Використовується карточка. Тобі потрібно мати карточку і входиш. А в майбутньому це буде стояти камера, тобі просто підійти до камери, показати своє лице, і якщо ти є в базі, тебе пропустять.
Для перевірки обличчя зображення опрацьовується в онлайн-режимі. Важливо, що прототип системи безпеки відрізняє живу людину від фото чи відеозображення. У випадку виявлення фейку програма сигналізує про помилку чи спробу несанкціонованого входу.
Як ви бачите, зараз запускається наша система, вона бере дані з камери, витягає кадри, знаходить там обличчя. Якщо вона знаходить обличчя, то вона далі передає на розпізнавання, чи це справжнє обличчя, чи ні. Тобто, щоб перевіряти, чи справді це жива людина, а не якесь фото або зображення на телефоні.
Допомогли студентам з розробкою експерти IT-компанії GlobalLogic.
Ми, власне, надали тут і ідею, і обладнання. І унікальність цього обладнання в тому, що ми, як велика міжнародна компанія, ми можемо купувати обладнання, якого ще немає на ринку. Тобто ми фактично надали студентам прототипи, які з'являться на ринку через, скажімо, рік, наприклад, часу. Цей проект, він починався як навчальний проект. Чи буде воно мати продовження, невідомо зараз. Досить часто якісь такі проекти, які є концептами, прототипами, потім з'являються вже в розробках в наших замовників.
Цей проєкт став курсовою роботою п'ятьох третьокурсників Львівської політехніки кафедри систем штучного інтелекту. Через пандемію над ним вони працювали дистанційно. Як розповіла завідувачка кафедри Наталія Шаховська, це не єдина розробка її студентів, а деякі проєкти вже отримали фінансування на реалізацію.
Насправді розробок студентів є дуже багато. Ми на кафедрі в першу чергу ставимо собі за мету, щоб студенти не тільки отримували теоретичні знання, але й застосовували їх на практиці. Студенти на курсовій роботі виконали реальну задачу. І, власне, от це є прототип, який вони зробили. Окрім того, ще один такий проект разом з компанією Global logic, який поставили компанію Global logic, було захищено, полягав в тому, щоб визначити розмір тіла людини для того, щоб визначати розмір одягу. Окрім того, ще один проект студентів, стартап, отримав фінансування, це є робот-бармен.
Ольга Дейнека, Тарас Фомін. Новини на Суспільному. Львів.